Привіт! Пропоную тобі швиденько обчислити значення виразу мінус х квадрат при х дорівнює мінус 3. Обчислив? Що вийшло? Я Буцикіна Наталя, і ми разом з вами вивчаємо математику. Сьогодні ми будемо починати розмову про буквені вирази. Ми вже все знаємо про числові вирази, багато порозв'язували задач про степінь, корінь. А зараз моя мета – нагадати вам трішки про буквені. Так от, що у вас вийшло, перевіряйте. Дуже часто я тут бачу відповідь не ту, що має бути. Цей вираз мінус х квадрат, він буде від'ємним, ну або дорівнювати нулю. Він в жодному разі не може дорівнювати 9, як обчислили деякі з вас, я точно знаю. Дивіться, мінус, а тепер замість х підставляю мінус 3, підношу до квадрата, мінус 3 в квадраті буде 9, і відповідь буде в нас мінус 9. Цей приклад я взяла зі свого тесту. Він є частиною курсів «Коротко про головне», ще є в курсі алгебри 7 класу, і я бачу там дуже багато помилок. Давайте згадувати. Цей вираз мінус х квадраті є цілим виразом, і ще він називається одночленом. Одночлен, він складається з чисел, букв та їх степенів. Згадайте, коефіцієнт цього одночлена дорівнює, увага, мінус одиниці. Мінус 1 – це як число, яке стоїть перед буквенним виразом. А степень цього одночлена дорівнює 2. Я візьму цей одночлен мінус х квадрат і ще нехай буде в мене вираз 2х квадрат мінус 2х плюс 1. До речі, як називається саме цей вираз? Згадайте, якщо в нас є сума декількох одночленів, це вже є многочлен. І, до речі, така цікава штука, одночлен можна вважати також многочленом, який складається тільки з одного доданка. В сьомому класі працюють із одночленами, і з многочленами. Давайте згадаємо, як їх додавати, віднімати, ще, до речі, можна множити і ділити. Я спочатку буду їх додавати. Коли ми додаємо, ми ставимо замість і плюс просто, і другий можна навіть і в дужки не брати, переписую все без змін. А далі давайте згадувати. Будемо, така штука називається зведення подібних доданків. Будемо зводити подібні доданки. Одиничку не видно, що це перше, я отак покажу. Дивіться, мінус х квадрат і 2х квадрат. Як додати ці два вирази? Потрібно додати їх коефіцієнти. Тут мінус одиничка і 2, це буде 1. І одиницю ми не пишемо, буде х квадрат. Кому більш зручно, я можу показати так: 2х квадрат мінус х квадрат, це також буде х квадрат. Далі мінус 2х і плюс 1. Оцей многочлен є, ще назва в нього така, квадратний тричлен, і він вже записаний в стандартному вигляді. Чому? По порядку степенів, і тут вже нічого не можна перетворювати. До речі, цей вираз, я дуже сподіваюся, що вам також знайомий. Всі, хто готується до ЗНО НМТ, має знати цей вираз. Це називається квадрат різниці. Пам'ятаєте?
Якщо стоїть задача спростити вираз, ми спростили і в такому вигляді залишимося. А якщо, наприклад, нам потрібно обчислити значення цього виразу при х дорівнює, ну, нехай буде 0,5. Тоді, щоб підставити це значення, нам краще цей вираз записати у вигляді формули квадрат різниці. Тобто я можу записати його як х-1 в квадраті, дивіться, х-1 усе в квадраті, ну і потім замість х підставити 0,5. Так буде менше обчислювати. Спочатку знайдемо різниця 0,5 мінус 1, то буде мінус 0,5, і в квадраті це буде вже додатнє число 0,25, 0,5 в квадраті. Пам'ятаєте, я вам розповідала, як підносити до квадрата дроби. Ох, ці знаки, степені, коми, скільки усього в цій математиці. Але якщо вчити все системно та послідовно, я впевнена, що у вас не буде проблем. Перегляньте, хто тільки зараз перший раз бачить моє відео, я вже дуже багато розповідала і про степень, і про корінь, і про різні-різні дії. Якщо ми додаємо, ми вже згадали, просто ставимо знак плюс. А що буде, якщо ми віднімаємо ці вирази? Від вираза мінус х квадрат будемо віднімати другий вираз 2х квадрат мінус 2х плюс 1. От тепер дуже важливо другий вираз взяти у дужки і перед тим, як розкривати потім дужки, змінюючи знаки на протилежні. Я поки що переписую і дуже уважно зверніть увагу на саме цей процес. Рівно тільки тут поміщається така дужка. Мінус х квадрат, дивіться, увага, було 2х квадрат, буде мінус 2х квадрат, було мінус 2х, стане плюс 2х. І плюс 1 замінюю на мінус 1. Усі знаки замінюю на протилежні. І знову зводимо подібні доданки. Мінус х квадрат і мінус 2х квадрат буде мінус 3х квадрат плюс 2х мінус 1. Оцей многочлен можна вважати різницею наших виразів. Зрозуміли? Взагалі я хочу вам нагадати дуже багато різних дій і покажу задачі ЗНО, НМТ минулих років, де саме такі вирази застосовуються. Можна ще помножити ці два вирази, до речі, напишіть, що у вас вийде, а можна і поділити. І от, до речі, ділення многочленів – це вже має відношення до профільного рівня, до математики, яку вивчають поглиблено. І в мене на каналі є таке відео ділення многочленів. Я хочу, щоб ви дізналися більше, особливо ті, хто буде вивчати далі вищу математику, вам знадобиться. Там є ділення куточком, там є схема Горнера. Заходьте на мій канал, перегляньте то відео. Угу. Ну що, я вам нагадала трішечки про цілі вирази. Ідемо далі, розв'язуємо задачі ЗНО та НМТ.
Впевнена, що це було дуже корисним. Підібрала найцікавіші задачі ЗНО крайніх років та НМТ, де є цілі вирази. Це дії, які стосуються формул скороченого множення, розкриття дужок, спрощення виразів, розкладання на множники. Я деякі з них буду показувати, деякі запропоную вам самостійно, деякі розберу. Подивіться, задачі НМТ. Також, до речі, вони чимось повторюють задачі ЗНО минулих років. Також підібрала найцікавіші. Ну що, починаємо. Перша задача – пробне ЗНО 2017 рік. Якщо ви уважно поглянете на вираз 25 мінус 2 мінус 2b, тут можна пошукати спільний множник, винести його за дужки і потім, знаючи, що а плюс b дорівнює 6, обчислити значення виразу. Я пропоную вам самостійно знайти відповідь на це питання і написати мені в коментарі. Домовились? Це не складно. Друга задача цікава, і вона повторювалась уже декілька разів, тому я її розберу. Х дорівнює t мінус 2, потрібно обчислити х квадрат мінус t квадрат, знайти значення цього виразу. Я відразу замість х буду підставляти t мінус 2, підносити до квадрата і потім віднімати t квадрат. Хоча, можливо, хтось робить по-іншому. Я саме t мінус 2 підставляю замість х. Тут можна по-різному, можна різницю квадратів пошукати, а можна квадрат різниці відкрити, застосувавши формулу, а потім відняти t квадрат. Дуже хочу, щоб ви знали ці формули на пам'ять. Але якщо раптом хтось щось забуде, то квадрат різниці формула і різниця квадратів у нас є. Тому можна викрутитися. Поїхали. Квадрат першого мінус подвоєний добуток і плюс квадрат другого. Саме тут я застосовую формулу квадрат різниці. T квадрат мінус 4t і плюс 4. От зараз сьомий клас, якщо ви вивчаєте формули, то тренуйтеся разом. Мінус t квадрат, віднімаємо t квадрат і мінус t квадрат, вони взаємно знищуються, залишається мінус 4t плюс 4. І тепер шукаємо серед запропонованих відповідей, немає такого виразу. Шукаємо тотожне йому. Якщо поміняти доданки місцями, від цього не зміниться значення виразу. Тоді відповідь саме b буде правильною. Мінус 4t плюс 4 можна замінити на 4 мінус 4t. Готово. Впевнена, що у вас так само вийшло. Напишіть, не забудьте мені відповідь на перше питання. Ідемо далі. ЗНО 18 рік. Першу задачу я також пропоную вам розв'язати самостійно. Тут не складно, але будьте уважні, не робіть отак. Скорочення можливо тільки після розкладання на множники виразу, який є в чисельнику. А далі робимо разом. Тут багато важливих дій ми згадаємо. Я перепишу умову задачі А помножити на А плюс 2Б Мінус а плюс b в квадраті. Ми спочатку розкриваємо дужки, множимо одночлен на многочлен, пам'ятаєте, перше множимо на перше, потім на друге. А на а буде а в квадраті, а на 2b буде плюс 2аб. Це все дуже легко, сьомий клас, тема цілі вирази, мінус. І тут знову формула квадрат суми. Я поки що поставлю дужки і буду розкривати квадрат першого, плюс подвоєний добуток і плюс квадрат другого. При розкритті дужок не забудьте, я вже вам нагадувала, поміняти знаки на протилежні. Було а квадрат, тепер мінус а квадрат, плюс 2аб, тепер мінус 2аб, плюс b квадрат замінюємо на мінус b квадрат. А квадрат мінус а квадрат взаємно знищуються. Далі 2аб і мінус 2аб так само, і залишається тільки мінус b в квадраті. До речі, це можна і усно спростити. Відповідь В є правильною. Отак от, все на ЗНО, на НМТ не складно. Головне просто дуже уважно, і можна навіть підглядати формули, що зараз дуже зручно. Йдемо далі. ЗНО 20 рік. Розкладіть вираз на множники. Х плюс y квадраті мінус 9х квадраті. Давайте я випишу цей вираз. І тут так само можна декілька способів робити. Можна застосувати формулу квадрат суми, розкрити вираз, а потім якось мінус 9х квадрат. Але подивіться, якщо ви будете там шукати спільні множники, то ви їх не знайдете. Погляньте на вираз в цілому. У нас є квадрат першого, у нас є квадрат другого і є їх різниця. Тоді це різниця квадратів. Отже, можна розкласти на дві дужки а мінус b, а плюс b. Ця формула є в довідкових матеріалах. Подивіться уважно, 9 то 3 в квадраті. І хто відразу це побачив, тому буде нескладно. Я зараз ще для зручності напишу, що це 3х в квадраті. Це А, а це наше Б. І розкладаємо на дві дужки. Перша х плюс y мінус 3х – це а мінус b. Друга х плюс y плюс 3х. Ну, а тепер залишається спростити і записати відповідь. Можна звести подібні доданки. Х мінус 3х буде мінус 2х плюс y. Далі в другій дужці так само х плюс 3х ми можемо додати, це буде 4х, додати y. Шукаємо потрібну нам відповідь. Порівняйте мінус 2х плюс y, 4х плюс y, відповідь В саме буде правильною. Готово. Розклали на множники за допомогою формули різниця квадратів.
І, до речі, схожа задача і НМТ. Я пізніше покажу, і ви зможете зробити і самостійно. Спробуйте ще самостійно пробне ЗНО 2021 рік. Тут не є мета розкласти на множники, я навмисно їх одночасно вибрала. Дивіться, схожі умови, тут, здається, також різниця квадратів, але в першому розкласти на множники, а в другому нам потрібно, бачите, ми шукаємо вираз, який рівний даному, тобто спрощуємо вираз. Тоді можна застосувати квадрат різниці, розкрити дужки і відняти а квадрат. Спробуйте і напишіть мені обов'язково відповідь в коментарі, що у вас вийшло. Ідемо далі. Задачі з НМТ я обрала також дуже цікаві. Розкласти на множники, впевнена, ви вже зможете, тому що ми в попередній задачі зробили це. Подивіться, це а, 9х в квадраті можна записати як 3х в квадраті і пошукати різницю квадратів. А я покажу першу задачу. Я поки переписую, тут нічого наче складного такого немає, але я сама у себе на уроках, коли займалася з учнями, у мене група підготовки до НМТ є, сама потрапила в халепу і неправильно обрала відповідь. Розкривала усно, зараз буду робити письмово. Тут я буду змінювати знаки на протилежні. У мене перед дужкою стоїть мінус, тому буде мінус 3xy квадрат і буде вже плюс 2х квадрат y. І от, поглянувши на ці два вирази, вони на перший погляд ну прямо однакові. Я просто взяла і взаємно знищила. Ні, ні, ні. Подібні можна тільки додавати, а подібні тут вирази з однаковою буквеною частиною, саме вона x, y квадраті. Тому мінус 2xy квадрат і мінус 3xy квадрат буде мінус 5xy квадрат і плюс, це в мене квадрат, 2х квадрат y. І от тепер шукайте відповідь. І вони, до речі, всі дуже схожі між собою. Відповідь А саме буде правильною, я обираю її. От задачі на НМТ, на ЗНО не складні. Переконайтеся, я вам показую, я не залишаю якісь дуже складні задачі. Я йду за темами системно та послідовно. І от тема цілі вирази, подивіться, які легкі задачі. Прості-прості, але потрібно уважно розв'язувати. Ще приведу приклади. Обчисліть значення виразу 8y мінус 6х, якщо 3х мінус 4y дорівнює 2. Щось схоже було в задачі ЗНО минулих років, я вам показувала. Потрібно подивитися уважно на те, що потрібно знайти, і порівняти з тим, що ми маємо. Я випишу 8y мінус 6х. От що б я зробила? Я бачу, що можна двічку винести за дужки. Тоді в дужках буде 4y мінус 3х. От ми згадуємо дуже багато різних дій, зводимо подібні доданки, винесення за дужки, формули скороченого множення.
Порівнюйте 4y мінус 3х, а тут 3х мінус 4y дорівнює 2. Чим відрізняється цей вираз? Звичайно, знаком. Тому я можу записати це так. Мінус 2 помножити на 3х мінус 4y. Розумієте? І тоді вже я зможу замість 3х мінус 4y підставити двійку. І в мене буде мінус 2 помножити на 2. Якщо 3х мінус 4y дорівнює 2, то мінус 2 помножити на 2 дорівнює мінус 4. Ця відповідь В, вона буде правильною. Зрозуміли, в чому сенс? Трошки уваги, і все вийшло. Я впевнена, що ви самостійно зможете розв'язати такі задачі. От наступна задача дуже простенька. Напишіть, будь ласка, відповідь, яку ви отримали. Ми з вами швиденько повторили тему цілі вирази, згадали основні дії і найтиповіші задачі іспитів. Вивчити усі теми та підготуватися до НМТ ви зможете за допомогою мого сайту «МАТЕМАТИЧКА». До зустрічі!